Ісус обирає своїх учнів. Якщо ви коли-небудь намагалися зробити складну роботу самостійно, то це, напевно, дуже дратувало вас. Коли хтось ремонтує свою машину, йому зазвичай потрібні різні інструменти. І людина не може тримати всі інструменти в руці одночасно. Але ж якщо поряд є той, хто може просто подавати інструменти, то це значно полегшує роботу. Якщо вам потрібно прибрати у дворі, а він дуже великий, то один або два друга значно допоможуть вам із цим завданням. Коли потрібно приготувати велику вечерю, то досить складно впоратись із цим одній людині. Але якщо хтось інший запропонує вимити тарілки, каструлі та сковорідки, людина, яка готує їжу, почувається набагато краще. Коли ви виконуєте якусь роботу, а хтось допомагає вам, то ваш помічник теж при цьому навчається тому, що робите ви. У Ісуса Христа було багато завдань. Незважаючи на те, що Він був Богом, йому теж потрібна була допомога інших. Ісус хотів, щоб інші навчилися робити те, що робив Він, тому Христос почав шукати, хто міг би допомагати йому. Після того, як Ісус повернувся з пустелі, де Він пробув сорок днів і де його спокушав дьявол, Він вирушив до міста Капернаум. Ісус йшов уздовж берега Галілейського моря і зустрів двох рибалок – Симона Петра та його брата Андрія. Христос сказав їм полишити все і йти за ним, і Він зробить їх ловцями людей. Симон Петро та Андрій одразу ж кинули свої сіті і пішли за Ісусом. Ісус Христос і два брати продовжили свій шлях і зустріли Якова, його брата Івана та їхнього батька в човні біля берега моря. Ці чоловіки також були рибалками. Ісус сказав Якову та Іванові йти з ним, Симоном Петром та Іваном, і вони зараз же вийшли з човна зі своїм батьком і пішли за Ісусом та іншими. Ісус Христос та Його послідовники ходили з міста до міста, де Ісус проповідував, навчав, зцілював хворих та виганяв бісів. Симон Петро, Андрій, Яків та Іван були з ним і бачили все, що робив Він. Вони допомагали людям, які приходили до Ісуса за зціленням, а також навчалися. Пізніше Ісус і Його послідовники сіли в човен і повернулися до рідного міста Ісуса.
Проходячи містом, Христос підійшов до Матвія, митника, який збирав податки на своєму звичному місці. Ісус сказав Матвієві: «Іди за мною». Той відразу ж встав і пішов за Ісусом та іншими. У той час Ісус вже мав кілька людей, які допомагали йому. Одного разу Ісус Христос вирушив на схил гори і молився там усю ніч. Вранці Він покликав багатьох чоловіків, які були з ним. Під час цієї зустрічі Ісус вибрав Симона Петра та Андрія, Якова та Івана, Матвія, ще одного Якова, Тадея, Филипа, Вартоломія, Хому, Юду та ще одного Юду. Вони стали дванадцятими апостолами, учнями Ісуса. Ісус Христос послав їх проповідувати про небеса і про те, як потрапити туди. Учні мали зцілювати хворих і чинити інші чудеса. Вони не повинні були турбуватися про гроші, адже вони були послідовниками Ісуса та Його помічниками. Але поки учні допомагали, вони також навчалися у свого вчителя.